Всім привіт! Гляньте, як у мами кавунці за неділю попідростали. Продавати буде, слухайте. Це баба Валя нам сказала піти вибрати. Кавунчик, який на мене дивиться, сказала. Щоб я зірвала, і ми зараз його з'їмо. Ну що, який на мене дивиться? Ну давай. Ти наче дивишся. Не знаю. Тут ще. Ну що, я думаю, що буде. Годинка ще не обсохла. Ну, попросила великого оставити їй. То цей великий я залишаю їм, вона сказала на день народження собі. Ой, цей буде стиглий, цей буде хороший кавунчик. Хоча я такий не пробувала, ну ладно. Вже візьмемо цей. Зараз будемо різати, глянемо, що тут. Філатея. Угу.
Баба каже, завжди смачно.
Солодкий такий кавунчик. Невеличкий, але солодкий. Ах, смакота, да, Філате? Муа!
Ням-няма, ням-нямочка, да?
Оце не кака, це ми їмо. Помідори в нас кака.
Іра, я визбирала відро огірків, не повне, звісно. Ну я не могла ждати до суботи, вони здорові. Ну, поділила, Ніні ж в холодильник положила, а то собі. Я візьму собі штук 6 сісти, бо у суботу я буду рвати. Там ще будуть у теплиці. Але ж треба, якщо ти покосиш і буде время, то з бочки залий мені відром огірки в теплицю. Там ще є, крутяться.
Добре.
Да, да, да.
Да, да. В селі вилізла з теплиці. В общем, з почином нас. В нас теж почали нарешті стигнуть помідорчики. Своєнькі, гарненькі. Чапка. Ой, чапка. Беська. В общем, зараз накрию їх, і хай вони достигають. Ой, чуть-чуть помідорів. Ну, чуть-чуть, не чуть-чуть, а на 1,5-літрову банку є. Я їх собираю, а потім закриваю. В общем, і в нас вже пішли помідорчики. Дивіться, у нас трошечки перестановочка така собі, знаєте, із подручних средств. Як вміємо, що маємо, щось придумуємо. Це Дімка зробив отаку зону мені. Убрали духовку сюди, поставили, звільнили місце, піналу туди переставили. І в нас вийшла от така велика робоча зона.
Ну, я ж кажу, сюди столешницю із чого було, то і зробили. Ну, купили клейонку таку, до речі, хороша, щось 230 чи 240 гривень метр. Ну, це не така, як на столи. Ну, вона як ото, ви мене зрозуміли, вона по розміру вирізається з стола спеціально. Ну, в общем, у нас вийшло так. Мені подобається, місця багато. Три камфорочки в мене вже працює. Дякую зятю, дякую доці Соні. І цю ж камфорку мама купила, як вияснилось, що духовку Діма купляв, а цю плиту мама купляла. І вже все є, як працювати, що до чого. Да, не євро, не євро. Ну, ви знаєте, в когось і похуже. В нас, слава Богу, якось потихонечку, все потихонечку обживаємося, наживаємося, якось не знаючи, що ми робимо. Ну, в общем, не здаємося. Ще барахкаємося якось. В нас цукіні. <laughs> Одненьке. Гляньте, що у нас тут. Видите? Патісони які. Патісончики. Не знаю, що з них роблять. Ну, щось роблять. Рішили посадити. Зараз ще покажу. Он який. Такий кущик. Нема на що дивитися, а вже який патісон на ньому висить, а? Красавчик. Діма рве траву. Бідолашний. Тут рває, <laughs> там, тут вже дориває. Там. А оце ми рвали, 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 а воно все стоїть опять. Нічого, ми вирішили в цьому році на слідуючий рік два поля будемо засаджувати або пшеницю, або чимось, взагалі нічого садити не будемо. Будуть у нас там, ото там де ріпа і де це, скажіть, що я вам скажу. І де кабачки. Щас, щас, Дім, іду. А це все ми будемо витравлювати траву, обробляти на осінь, обробляти на весну. І повністю оце все буде засіватися. Два поля в нас будуть відпочивати. Тому що отут картопля підривали. Отака і в кущах, це нова земля, це що ми розширили. Отака картопля, а там її посередині не видно, і така мелочь одна. А отут все, слава Богу. Піду гляну, що там з ріпою. Знову привіт. Закриваю томати. Завтра у Дімки і у моєї мами день народження. Це варю моркву на шубу. Картоплі наварила на шубу і на тюлечку. В общем, баночки простерилизованы. Ой, шашлычок. Шашлычок, шашлычок у нас тоже ось замочен.
Тюльки взяла сьогодні на вечерю. Так, буду сейчас закривати компоти. Ой, компоти, томати. Потім поставлю ще порцію.
Так, ну що, оце закрила. Зараз покажу, скільки у мене вийшло. Так, літр, 2, 3, 4, 5. І тут 0,7 баночки. Ну, 6,5 літрів томата в нас вийшло. Оце мені щось не подобається. Що це за фігня така? Фіг його знає. Ну, побачимо. <coughs> Закриваємо. У нас ще біда. У нас зламався насос, бачите, он все. Вода для миття посуди, то попить. Короче, це як говорять. Тільки рішила на машину гроші собирати, но в мене то труси порвались, то порошок закончився. Не працює оця балавуха у нас. Байда, ми без водички. І машина треба ремонтувати, і це. В общем, люди, я не знаю, як у вас, но в нас це якийсь тріндець, я виражусь, мабуть, так. Щось воно все ламається, все якесь не як у людей. Бойлер відключили, тому що без насоса куди? Ну, в общем, щось будемо думати, щось будемо рішати. У нас ранок. Вже. Біня, Біня, Бенька. Бенька, жук. Жук мені на Додіка похож. Такі лопоухи, морда длинна. Бенечка. Бенечка — це наслідник Марти. Ну, як вона його навчила, він у нас кротів, мишей, все ловить. Філатеїни причиндаля. А куди ми йдемо? А йдемо ми з вами сюди. Бачите, трави, папісюн, роса. Надо косить, а денег не хватает даже на бензин, чтобы покосить. Дожились. Ну ничего. Опять же. <laughs> Ще не путаємося. Погребок покажу вам. Наш погребочек. Жук, що таке той? Мявкало мале. Так. А що у нас тут? А тут у нас компоти. Conservation. Вже доїдейшн.
Оце вчора, коли вечором приїхали, зібрали помідори. Ну, не знаю, більше, ніж, наверное, 10-літрове, да. 12-літрове відро помідорів ми зібрали. Огурчики вже потроху відходять. А це у нас кабачки і патісони. Інтересна така штука. Не знаю, що з ними робити, а що з ними робити. Закривати. А це Діма чогось маленький позривав, ну. В баночку порізати, он який, гляньте. Ух. Патісончик непоганий. Кабачок. Щось у нас з кабачками не дуже. Що ви робите? Беня. Беня? От Беня у нас молодець. А це постійно кричить і кричить. Не худенький, як бачите. Побіг, побіг, побіг. У нього такий маленький був, такий гарний, а зараз морда витягується, весь кудись витягується. Подросток собі такий. Бенечка. Бень! Беня! Вот она. Вот она еще. Крикуха головна. Тоже рот не закривається. Так, виходимо, товарищи, я понимаю всю любовь вашу и нежность ко мне. Виходим, виходим. Пішли. В общем, как-то так.